Доброго вечора. В ефірі програма «Час місцевих новин». Мене звати Ксенія Манчак. І про розвиток подій у місті та регіоні дивіться у нашій інформаційній програмі вже за мить. Завершено виготовлення бюлетенів для голосування за партійними списками. Про це повідомила заступник голови ЦВК Жанна Усенко-Чорна. Однак, за її словами, комісією розглядається на засіданнях скасування реєстрації деяких кандидатів, мажоритарників, і ЦВК постійно вносить зміни в тексти виборчих бюлетенів. Тому розпочати повноцінний друк, передавати до поліграфії тексти всіх виборчих бюлетенів для голосування в мажоритарних округах не можуть. Жанна Усенко-Чорна повідомила, що Центральна виборча комісія передала до поліграфії «Україна» тексти близько 130 бюлетенів для голосування в одномандатних округах. Опалювальний сезон розпочнеться вчасно, однак можливі проблеми. Про це під час брифінгу в Кабміні повідомив міністр житлово-комунального господарства. Анатолій Близнюк пояснив, вітчизняні тепломережі більше як наполовину зношені. Тож, коли виникатимуть надзвичайні ситуації, він пообіцяв урегульовувати їх за допомогою МНС та Міненерговугілля. Нагадаємо, раніше прем'єр Микола Азаров погрожував звільняти чиновників за зрив опалювального сезону у медичних та освітніх закладах. Незважаючи на можливі проблеми на Львівщині, за умови збереження холодної погоди опалювальний сезон може розпочатися вже у п'ятницю, 12 жовтня. Нагадаю, у Дрогобичі опалювальний сезон уже на старті. Подачу теплоносіїв почали плавно запускати по деяких житлових секторах міста. Роботи щодо подачі теплоносіїв планують завершити вже невдовзі. Цими вихідними у Трускавці стартував третій міжнародний кінофестиваль «Корона Карпат». Урочисте відкриття заходу відбулося у центрі Трускавця. В церемонії відкриття взяли участь заслужений артист України, актор театру імені Івана Франка Тарас Позніков, заслужений артист Росії Володимир Гусєв, білоруський актор Геннадій Саньков, консул Аргентини в Україні Крістіан Ніколас Соколовський та актор Михайло Грицак. Цьогоріч за перемогу на міжнародному кінофестивалі змагатимуться 23 країни-учасниці. Це і Україна, і Німеччина, Швеція, Норвегія, США, Великобританія та інші. Про специфіку цьогорічної програми з нами поділився генеральний директор фестивалю «Корона Карпат» Олег Карпин. За його словами, в порівнянні із двома попередніми роками позаконкурсна програма є значно насиченіша і масштабніша. Окрім традиційної документалістської, є 9 позаконкурсних Складових. Зокрема, меморіальна ретроспектива Богдана Ступки, патріотичне кіно, дитячі фільми, анімація, проект Тоні Палмера та інші.
23 країни учасники кінофестивалю. Вони будуть ходити на фільми, будуть дивитися різні позаконкурсні програми, які дуже різні, насичені, цікаві. Запрошую на фільми ігрової програми, на фільми українсько-патріотичного кіно, фільми аргентинські дитячі мультфільми для дітей, кого цікавлять. Я перечислив, напевно, третю частину цих програм, які будуть тиждень йти в місті.
Цілями фестивалю Олег Карпин окреслив промоцію Трускавця як міста здоров'я, підвищення рівня кінематографа, який у нас перебуває в занедбаному стані, та рівня телебачення. До складу журі ігрових фільмів війшли заслужені артисти Російської Федерації, сценаристи з Литви та режисери з Молдавії, Франції та України. Міжнародне журі програми документальних фільмів очолили білоруси і литовці. Нагадаємо, фестиваль триватиме до 10 жовтня. Кінофестиваль «Корона Карпат» є відкритим святом якісного кіно для всіх трускавчан і гостей міста. Адже кінопокази в Златі, Міленіумі та Народному домі відкриті для усіх любителів кіномистецтва.
Але це все робиться заради свята. Свята для вас, гості міста. Щоб вам було цікаво, щоб ви мали чим зайнятися в Трускавці, щоб ви мали насичену відпочинкову програму разом з своїм оздоровленням, щоб ви набиралися сил і духовного збагачення.
Днями на Дрогобичині відбулося районне свято з нагоди Дня вчителя. Зокрема, в районному народному домі відбулися урочисті збори та святковий концерт. З професійним святом освітян району привітали голова районної ради Михайло Сікора, заступник голови райдержадміністрації Галина Гайдук та виконуючий обов'язки керівника відділу освіти Іван Стецько. У їхніх виступах лунали слова глибокої шани і вдячності педагогам за їхню жертовну творчу працю, за ті знання, любов і тепло, яке вони віддають дітям, навчаючи та виховуючи майбутнє нації та держави. Кращим педагогічним працівникам району були вручені грамоти відділу освіти райдержадміністрації та подяки Головного управління освіти і науки облдержадміністрації. Як годиться, на святі не обійшлося і без квітів, якими обдарували усіх присутніх вчителів та педагогів на урочистому заході. Святкування завершилися концертною програмою, яку для своїх наставників підготували школярі. 7 жовтня в Дрогобичі на міському кладовищі відбулося урочисте перепоховання 9 вояків УПА, віднайдених неподалік старого села Дрогобицького району. Церемонія перепоховання розпочалася богослужінням у церкві Пресвятої Богородиці. Згодом велелюдна похоронна процесія з почесною вартою ветеранів УПА у супроводі священиків та молоді фізкультурно-просвітницького товариства «Сокіл» вирушила до Алеї Слави на Дрогобицькому міському кладовищі.
У перепохованні взяв участь єпископ Самбірсько-Дрогобицької єпархії Ярослав Приріз, голова Львівської обласної ради Олег Панькевич та депутати Львівської облради. Нагадаємо, 24 липня пошуковці комунального підприємства Львівської обласної ради «Доля» за інформацією громадян Дрогобичини виявили невідоме поховання 1944-1945 років біля Старого села в Дрогобицькому районі. Нещодавно бібліотека Дрогобицької духовної семінарії отримала щедрий подарунок від протоієрея Михайла Мельника. Священник емерит Самбірсько-Дрогобицької єпархії Української греко-католицької церкви подарував семінарії частину своєї власної домашньої бібліотеки. Передана колекція налічує близько 700 найменувань, серед яких переважає духовна література, зокрема рідкісні видання кінця 19-го, початку 20-го століття. Ректорат, викладацький склад та семінаристи вдячні отцю Михайлу Мельнику за його гарний жест, який серед всього іншого є ще й глибоко символічним, бо є промовистим свідченням зв'язку священних поколінь. Це значить, що старше покоління духовенства дбає про духовно-інтелектуальний рівень майбутніх душпастирів і готове пожертвувати для цього дорогими для себе речами. Отець Михайло Мельник збирав свою бібліотеку не одне десятиліття, хоч як нелегко було йому це робити за часів панування в Україні атеїстичного режиму, а тому його подарунок Дрогобицькій духовній семінарії є справді надзвичайно цінним. Хочеться сподіватися, що в майбутньому ми станемо свідками ще одного такого подарунку. Дрогобицька духовна семінарія щиро вітатиме, коли знайдуться й інші особи, які будуть готові передавати свої книги в їхню бібліотеку, де до них отримає доступ ширше коло читачів не лише сьогодні, але й серед наступних поколінь. Нещодавно у Дрогобичі відбувся Кубок Львівської області зі стрибків на акробатичній доріжці. Спортивні баталії провели спеціально напередодні Кубка України, який відбуватиметься 23 та 26 жовтня в місті Кривий Ріг. Змагання влаштували для того, щоб обрати найкращих учасників для подальших змагань по Україні. Відтак у Кубку по Львівській області взяли участь понад 40 учасників зі Львова та Дрогобича. Змагання проводилися в жіночих та чоловічих стрибках у сальтовій вправі. Тож серед дівчаток призові місця зайняли троє львів'янок. Натомість серед юнаків перших два призових місця посіли дрогобичани і лише третє місце здобув хлопчина зі Львова. Організацію та проведення змагання було доручено судді міжнародної категорії, заслуженому тренеру України Роману Виклюку, який виконував функцію головного судді змагань.
Змагання виявилися досить цікавими, змагання виявилися напруженими для багатьох спортсменів. Не всі справилися з поставленим завданням, тому що вимоги до акробатичних стрибків зараз дуже високі. Високі, тому що українські спортсмени на високому рівні стрибають на чемпіонатах Європи і світу і займають І перші, і другі, і треті місця. Тому і вимоги до змагань Кубка Львівської області також досить високі.
Усі переможці та призери змагань були нагороджені медалями, дипломами та цінними призами. До успішного проведення змагань долучився колектив Дрогобицької юнацько-спортивної школи та спонсори, яким не байдужа доля спорту у нашому місті. Зокрема, особисто посприяти молодим спортсменам з Дрогобича з'їздити на чемпіонат Львівської області з легкої атлетики вирішив Віктор Возняк, кандидат в депутати до Верховної Ради від Дрогобичини. Віктор Франкович проспонсорував поїздку спортсменів на цей чемпіонат.
Ми завтра будемо брати участь у чемпіонаті Львівської області серед учнів молодшого віку. І хотів би сказати, що ці змагання дуже відповідальні для наших молодших акробатів 2001 року народження і молодші. І в зв'язку з тим, що в нас на ці змагання не буде фінансування, я би хотів подякувати людині, яка допомогла нам придбати поїздку, оплатити автобус, це Віктору Возняку, і побажати йому хороших результатів так само, скоро в нього також змагання будуть, вибори до Верховної Ради України.
Від сьогодні по всій території України похолоднішає. Синоптики прогнозують, що у день показники термометрів у більшості областях не підійматимуться вище плюс 12. Вночі ж опустяться до мінус 2. Тож на заході стовпчики термометра впадуть до мінус 3 градусів за Цельсієм. Крім того, на заході чекають на сильні зливи. Втім, до вихідних вони припиняться і вже наприкінці тижня в Україні буде без опадів. На сьогодні у мене це все. Я зустрінуся з вами вже у середу. Завтра ж о 18:10 дивіться інтерактивну програму «Час місцевий» з моїм колегою Ігорем Пільком. Щасти вам! До побачення!